То це ті люди, які працюють на Путіна. Я бачив вчора реакцію пана Стефанчука. Фінальні результати кастингу Путіна в Раді можна буде побачити серед тих, хто проголосує проти продовження воєнного стану.
Угу.
Пане Стефанчук, ну побачили, і що? Ви звернулися до Служби безпеки України. Пан Стефанчук, ну якщо ви вважаєте, що Гончаренко відпрацював на Путіна, зверніться, будь ласка. Там, в принципі, можна, щоб двічі не вставати, одразу Гетьманцева туди вписати, адже доказів я надав його співпраці з Росією, з державним зрадником Сівковичем, ну більш ніж треба. Я розумію, що ваша дружина працює у нього помічницею, але давайте так, ну якщо у вашої дружини дійсно проблеми з працевлаштуванням, я не знаю, чи зможе канал Ісландія запропонувати їй якусь, ну скільки отримує помічниця, правильно, там народного депутата, ви ж працювали копійки.
Ну да, звичайно. Так. Так.
Я думаю, що ми навіть зможемо дві зарплати дати від тієї, яку вона отримує в Верховній Раді. Пане Стефанчук, погоджуйтесь, на відміну від Верховної Ради, тут дійсно респектабельні джентльмени і цікаві люди, дуже неформальна атмосфера, нетривіальні жарти Володимира Петрова завжди. Ну, їй сподобається. Не знаю, як вам, звісно, а от я впевнений, що їй сподобається. У нас прекрасні горизонтальні зв'язки, у нас прекрасна кава завжди на роботі. Я відповідаю за чай. Будете менше витрачати гроші, тому що вдягатиметься в мерчшопі в нашому, в найкращі речі. Тож давайте просто та розірвіть оці зв'язки з державним зрадником, будь ласка, і продовжуйте торувати оцей шлях, який ви зараз обрали, українського патріота.